Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас нова партія відремонтованих ноутбуків, нові надходження. Починаємо з цього ноутбука, це Acer Predator Helios триста, сімнадцятидюймова модель. Давайте одразу до характеристик. На процесорі i сім сім сімсот H Q з відеокарти G T X десять шістдесят, шість гігабайт відеопам'яті G D D R п'ять. В ноутбуці встановлені вісім гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири. Ще є один вільний слот, можна додати ще вісім, щоб було в двоканальному режимі. Так, далі, як бачите, встановлений новий носій S S D Apacer. нуль днів, двісті чотири всього гігабайти записано за весь час на сто процентів цього диску. Так, батарея в нас всього шістнадцять процентів зносу, як бачите, теж заряджена. Так, тепер давайте включимо тести. Сам ноутбук має на собі невеликі сліди користування, бачите, є затертості на самій клавіатурі. Ось тут трошки постраждала в нас літера D, але ж взагалом стан ноутбука непоганий, нема слідів удару, нема ніяких тріщин, весь корпус цілий, все працює. Так, тести. G T X десять шістдесят, бачите, працює. Ну, ноутбук, до речі, всі тести пройшов. Була несправність в ньому, один був закорочений конденсатор, тобто це дуже дрібна несправність, його цей конденсатор замінили, материнська плата без будь-яких серйозних ремонтів. Система охолодження вже абсолютно чиста, зібрана дбайливо та з розумінням того, як це треба робити в нашому сервісному центрі, бо ми дуже гарно знаємося на цих ігрових ноутбуках, як важливо, щоб система охолодження працювала правильно. Немає тут ніяких проблем з тротлінгом чи яким, якимись проблемами з відтисками і так далі. Ну, єдине, що хочу сказати, що ці ноутбуки ігрові, ну і ось ці саме предатори, вони коли працюють, вони, звісно, гріються. Ну, як і більшість цих ноутбуків, тому що температура при роботі в повному навантаженні сягає десь близько вісімдесяти градусів. Розумієте, що частина з цієї температури може передаватися на корпус, корпус тут металевий, отже, це чутно. Тобто є тут система охолодження радіатор одразу під цією планкою, тож коли в сталому режимі він працює, то ця, ця, ця ділянка, звісно, буде нагріватися. Так, переходимо до портів. Вони тут Ну, звичайні для Предатора, нічого тут такого. Повноцінна мережа LAN, U S B Type-C, H D M I для підключення зовнішнього монітора, U S B два нуль три нуль, кардрідер S D. З цієї сторони ще два порта U S B два нуль, роз'єм для підключення наушників і роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення в комплекті з цим ноутбуком йде оригінальний, саме той, який має з ним бути, сто вісімдесят ватний, тому що дуже важливо, щоб, по-перше, блок питань, блок живлення був відповідної потужності, по-друге, щоб він був саме оригінальний, бо оригінальні блоки, вони значно більш якісні, аніж якісь підробки. Йде кабель живлення, той, який під наші розетки, тобто одразу можна користуватись. Матриця тут сімнадцятидюймова Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят. Ну, вона дуже гарної, гарного як-, гарної якості, мабуть, ай пі ес. Всі ці дані ще раз будуть продубльовані на сайті в нас. Посилання буде в описі до цього відео. Там ви знайдете і ціну на цей ноутбук, ну, тобто всі нюанси технічні, які вас будуть цікавити по саме цій, цьому ноутбуку, ноутбуку, ви побачите ще в нас на сайті. Ну, давайте ще по стану пробіжимось. Ну, бачите, сам корпус, звісно, є е, затертості, тобто те, що користувалось, звісно, він БУ, БВ, невеликі подряпини, але ж сама клавіатура повністю робоча, ні, нема ніяких проблем. Ось так він виглядає зверху. Ну, можу сказати, що відеокарта G T X десять шістдесят — це впевнений середній рівень для більшості ігор, тобто на середніх налаштуваннях можна буде гратися, можна навіть займатися рендерингом, але для рендеринга я б рекомендував більш, більш сучасні процесори восьмого, дев'ятого чи десятого навіть покоління. А ця машина — це хоро-, хороша така собі ігрова консоль. Тож, якщо є запитання, а, на ноутбук, звісно, повноцінна трьохмісячна гарантія. Якщо є якісь запитання саме по цьому ноутбуку, ось є номер телефону, де є наші месенджери Telegram, WhatsApp, Viber. Ви можете задавати вопрос, питання або ж зайти до нас в наш сервіс в Києві, якщо ви знаходитесь, та подивитись, протестувати все, що вас буде цікавить. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, немає ніяких проблем, ви можете зв'язатись Я можу зняти відео по якимось запитанням, які у вас будуть по цьому ноутбуку. Можете його оформити як з доставкою O L X, так і можемо його відправити вам накладеним платежем з передоплатою доставки. Ну, там зазвичай це гривень триста. Тому звертайтесь. Ось такий Acer Predator Helios, сімнадцять дюймів. Дякую за перегляд, до побачення.